В продовження нашої розмови ми запрошуємо військового експерта, головного редактора Defense Express. З нами на зв'язку Олег Катков. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Олеже, зазвичай ми з вами говоримо про хороше і дуже хороше, коли розбираємося в західних зразках озброєння, яке або вже надійшло до України, або у перспективі надійде, і незважаючи на досить непогані цифри, кількість, ми знаємо із чергової партії інформації, яка втекла з Пентагону, що нібито тепер Сполучені Штати України, Сполучені Штати Америки, вони сумніваються щодо якоїсь там ефективності нашого контрнаступу. Ми не будемо з вами, звісно, обговорювати саму тему контрнаступу. Я просто хочу вас запитати про логіку. Вони самі контролюють кількість, якість цих поставок разом зі своїми, звісно, партнерами по і Рамштайну, зокрема. Вони знають про кількість боєприпасів, вони знають, до речі, і про недоліки російської армії. То чому вони тоді щось ставлять під сумнів, не посилюючи, не помножуючи кількість тієї техніки, яка надається? Ну і, зокрема, можливо, ви теж поділитесь своєю оцінкою, наскільки цей витік може повпливати, зокрема, і на якісь плани України.
Ну, справа в тому, що, ну, особисто моя така думка, що цей взагалі витік, він максимально дивний. От він максимально дивний у всіх деталях, які його супроводжують, починаючи з того, що першим джерелом є сервіс гри е, голосового спілкування Discord для гри Minecraft, е, ну, завершуючи тим, що насправді там такої от критичної інформації, яка щось там могла відносно, наприклад, будь-яких дій Збройних сил України розкрити, ну, я сказав би, ну, навряд чи там вона взагалі є. Тому що все, що там відносно цього фігурує, воно, ну, фактично знаходиться у відкритих джерелах. Є певні оцінки, так, окей. А величезна при цьому там частина присвячена взагалі не Україні, там питання відносно того, що, наприклад, Єгипет, мовляв, хотів продати там Росії реактивні снаряди для, для градів власного виробництва, про прослуховування. Тобто, ну, мені взагалі часом здається, що от елемент відносно саме України, він є ледь можливо, виключно припущення, є ледь спеціальною дезінформацією. Бо, ну, тому ми повинні розуміти, що головне питання відносно будь-яких секретних, нібито секретних документів, це питання їх верифікації. Наскільки, а не чи дезінформація, це банально, наскільки там реальна інформація. І з огляду на це, ем, мені просто, я просто бачачи те, що відбувалося вже на фронтах безпосередньо протягом року, мені просто здається, що все це, що демонструють Збройні сили України, є, можливо, результатом значної кількості таких от математичних моделювань, які проводять аналітики у Пентагоні, і, звісно, не під час розумових там роздумів, так, а завдяки саме математичним моделям, які багаторазово проганяються через там суперкомп'ютери банально. І саме через такі от прогони і виробляється та допомога, яка зараз потрібна. Тобто ми все побачили насправді, коли от перший от перше вторгнення відбулося, Україна там ще до цього почала отримувати протитанкові ракетні комплекси, переносні саме, які зіграли свою визначну роль насправді. Коли пішла мова про те, що необхідно відбивати повітряний наступ, саме от просто усюди, що називається, так? Тобто створити такий захист від безпосередньої дії російської авіації, ми отримали одразу значну кількість переносних зенітних ракетних комплексів. Для того, щоб унеможливити снарядний голод, ми почали отримувати артилерію. Зараз пішла мова про інші види озброєння, того, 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 інше. Тобто і дійшли вже до Петріот, і приблизились до остаточного вже вирішення питання з авіацією. Чи може, наприклад, союзники передавати більше? Е, ну, звісно, з України здається, що так. Тому що, ну, знов-таки, ми отримуємо все у вигляді допомоги, але коли ми порівняємо ті цифри, які вже надаються і вже надані, і мова йде, наприклад, коли ми говоримо лише про США, вже про понад тридцять мільярдів доларів у вигляді саме збройної допомоги, то тут треба згадати максимальний оборонний бюджет України на все озброєння від патрона до Нептуна за двадцять перший рік, який складав один мільярд. Тобто виходить, що ми вже отримали зброї, ніж могли е, за тридцять років купити, якщо у нас кожен рік були б рекордні такі бюджети на озброєння. І тому доволі складно насправді все це оцінювати. І з іншого боку, ну, зброї ніколи багато не буває.
Угу.
Тобто завжди є поняття того, що зброї потрібно більше.
Пане Олеже, враховуючи, що, як ми завжди кажемо, не тільки ми шукаємо, як посилити свої збройні сили, а ворог теж. Завдяки, знову ж таки, витоку інформації ми дізналися, що а у Єгипта є що просити і є свій потенціал. Росіяни зверталися і майже та вже там на якійсь стадії була угода про купівлю сорок тисяч ракет. По-перше, чи може це означати, що всі найпрекрасніші для нас прогнози і найгірші для росіян вони справджуються, що їм надзвичайно важко поновлювати свій арсенал ракет, тому вони вимушені то звертатися до Ірану, до Єгипту. Це перша історія. А друге, а чому Україна досі не там? Чому ми, якщо є, от виявляються такі ринки, які можуть надавати велику кількість ракет, чи продавати, та, чому ми не купуємо їх?
Ну, питання, знов-таки, купуємо чи не купуємо. Ми, можливо, купуємо в інших країнах. Просто справа в тому, що коли ми говоримо про Єгипет і його співпрацю у військово-оборонній тематиці з Р Ф, там насправді все доволі цікаво, тому що Єгипет, якщо от брати саме озброєння, він трохи от сидить одразу на двох стільцях. Тобто банальна ситуація закуповує величезну кількість озброєння безпосередньо у США і паралельно з цим закуповує його у Р Ф. І ну, це історично так склалося, що Єгипет знаходився ближче свого часу до Радянського Союзу навіть. Але е, Дійсно, якби співпраця між Єгиптом та Р Ф у оборонній тематиці, вона доволі тісна. Тобто навіть та ситуація, коли саме Єгипет викупив містралі, вертольотоносці, які будувались безпосередньо до Р Ф, то навіть назву вже там їм присвоїли, на кшталт там Владивосток та Севастополь, якщо не помиляюсь, то о, саме Єгипет їх викупив. І там є питання відносно вертольотів, питання відносно зенітно-ракетних комплексів, які закуповує Єгипет. Тобто там співпраця йде. Відносно того, чи можливо, наприклад, у Єгипта безпосередньо закуповувати, ну, тут завжди така ситуація, що, можливо, і для цього свого часу туди приїздив американське вище керівництво і про щось домовлялось. І, можливо, така ситуація, що С Ш А щось викуповує і передає вже до України, тому що у зведеннях озброєння, яке передається від Вашингтона, в тому числі і фігурують і сто двадцятидвохміліметрові ракети, реактивні снаряди, тобто снаряди для градів, які теж необхідно десь брати.
Пане Олеже, вчора відбувся спільний брифінг виконувача обов'язків міністра оборони Данії і нашого міністра оборони пана Резнікова, на якому пролунала дуже цікава інформація про те, що Данія планує протягом місяця поставити Україні самохідні артилерійські установки «Цезар». Це неймовірно крута а, історія, і розраховує до літа почати постачання танків «Леопард» в кількості ста штук. Єдиний нюанс – «Леопард» першої модифікації, не другої. Наскільки це актуальна зброя, і чи не вийде так, що, знаєте, ми то самі регочемо з танків Т тридцять чотири, там Т п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, які зараз Росія мало не з постаментів знімає. Чи не буде це технічно недосконале обладнання для нас?
Так, абсолютно. Ну, тут важливо просто сказати відносно, щоб для розуміння підтримки Данії, відносно тих самих Цезарів, тому мова йде про дев'ятнадцять одиниць, яка країна замовила у сімнадцятому році і всі передає до України. Причому там Цезарі доволі цікаві, вони відрізняються від французьких, вони встановлені на шасі Татра вісім на вісім, і там є автомат заряджання, який знімає на, на, значне навантаження на розрахунок, тому що у звичайному Цезарі шість на шість заряджаючий має руками перенести сорокакілограмовий боєприпас, встановити його, там його вже досилають, то у випадку шасі вісім на вісім, які є у У Данії, які передаються, там це робить такий маніпулятор, який хопає снаряд і вже переносить його до казенної частини, а потім працює досилач.
Угу. Ну, по, по факту це майже «Арчер», наскільки я розумію, так?
Ну, Арчер взагалі там космос.
Ну, <laughs> так, ну там майже трошки не дотягує.
<laughs> Тут трохи ще, ще трохи... А, так, трохи не дотягує, але все ж знов-таки, все просто поєднано з тією самою сто п'ятдесятип'ятиміліметровою гарматою, дуже ножною п'ятдесят два калібри, з цифровою системою управління вогнем. Просто оператору, не оператору, а розрахунку стає значно легше працювати і натягати ці снаряди самотужки, і там збільшена кількість боєприпасів, які можна перевозити, і шасі вісім на вісім, ну, об'єктивно, воно, на мій погляд, може мати кращу прохідність, ніж Рено шість на шість, mm.
Угу.
Тим паче Татра.
Водночас, відносно Леопард перших, тут вкрай важливо розуміти наступне так, що Леопард один – це не версія Леопарда два, це окремий танк Леопард один. І різниця між Леопардом першим та другим просто величезна, це абсолютно різні машини. І, і можливо, так дійсно порівнювати його там з Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, якби не один маленький факт. Якраз з огляду на появу Леопард перших, ще М шістдесят у Радянському Союзі і почалася розробка танку Т шістдесят чотири, який, ну, потім вже розвився там Т сімдесят два, Т вісімдесят та інше. Тобто всю лінійку танків Радянського Союзу, який зараз експлуатує Збройні Сили України, була створена саме у відповідь на ці машини. Тому що навіть Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири, Т шістдесят два доволі спірно боровся, і це офіційно було причиною розробки нового танку у Радянському Союзі боротися з західними танками, які на той момент були сучасні. Відносно того, що Леопард перший ніколи не зрівняється з Леопардом другим за своїми бойовими ефективністю, того там, ну, всім абсолютно, ну, це сто відсотків, звісно. Але для розуміння, навіть на Леопарді першому є тепловізійні прилади, є вже цифрова система управління вогнем, насправді, тому що останні версії Леопарда першого мають ну, систему управління вогнем, яка, ну, фактично використовується вже у Леопарді два чотири. І вони були всі модернізовані. Тобто так, від цього танку не треба очікувати те, що він стане геймченджером, абсолютно. Водночас, в той час, коли мова йде про сотню одиниць, це мова йде насправді про, ну, кількість адекватну для танкової бригади. І, ну, або там трьох танкових батальйонів. І навіть мають мати три танкових батальйони на танках Леопард один краще, ніж е, не мати їх, умовно кажучи.
Ніж нічого.
Так.
Пане Олеже, бо...
Тому так, звісно, дійсно, на мій погляд, так. Тобто не треба вважати те, що він стане геймченджером, водночас у будь-якому випадку Леопард перший – це краще за Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири, Т шістдесят два і лисих там Т сімдесят два без тепловізорів, без нічого. Тобто це треба розуміти. І те, що бронепробиття навіть сто п'ятиміліметрової гармати, яка встановлена на танку Леопард один, вона достатня для того, щоб боротися з, ну, сучасними танками противника, тому що бронепробиття сто п'ятиміліметрової гармати з підкаліберним боєприпасом сучасних, воно, ну, насправді не сильно менше за ста двадцятиміліметрову з збідненим ураном. І
І сто танків – це таки сто танків. Пане Олеже, будемо дякувати вам за коментар.
так.
Військовий експерт, головний редактор Defense Express Олег КАТКОВ був цієї миті з нами.
У мене є неймовірна історія, яку описує в своєму телеграм-каналі «Чорна лампа» наш колега, ведучий Валерій Калниш, який за ці всі дні, навіть вже тижні, він розібрався в усіх майже сторінках таємної інформації, яка,
сто сторінок перечитав.
яка втекла із Пентагону. І от зараз Валерій Калниш описує один із фрагментів, друзі, для настрою, обов'язково треба це знати.
Отже, серед документів є абсолютно трешові повідомлення, їх можна сприймати як той невеликий відсоток фальсифікацій, який на швидкоруч зробили росіяни, коли побачили документи. Це зараз Валерій Калниш вказує, зокрема, наприклад, кількість загиблих, тому що, я нагадаю, там написано сімнадцять тисяч зі сторони Росії, країни-агресорки, ну і понад сімдесят зі сторони України. Повна фальсифікація. Але далі Валерій Калниш пише, що в одному зі зведень йдеться. А тепер увага, що всередині лютого глава Офісу президента Андрій Єрмак дізнався, що на Росії назріває змова, на чолі якої секретар ес ен бе о Патрушев і начальник Генштабу Герасимов. Нібито вони готуються провести спецоперацію і саботувати наступ російських військ шляхом перекидання з напрямку на напрямок. Саботаж обіцяв залишитися непоміченим ще й тому, що п'ятого березня Путін мав пройти черговий курс хіміотерапії. Цікавим, каже Калниш, є джерело інформації. У документах зазначається, що це народна депутатка Ліза Богуцька, яка отримала інформацію від неназваного російського джерела, що має доступ до кремлівських чиновників. Ну і Валерій Калниш окремо нагадує, що Ліза Богуцька ще в дев'ятнадцятому році пророкувала, мала таємні зведення і так далі про путч, який готували в Україні в грудні дев'ятнадцятому році, <laughs> де стояв на чолі, пам'ятаєте, всі ми були учасниками путчу, Петро Порошенко.
Так.
От, власне, ще одна така частинка мозаїки цих таємних документів.